Погода в столиці Мордора вже традиційно намагається вгамувати її жителів. Впало сто двадцять дерев, які пошкодили більше десятка авто. А в бухті Інал Краснодарського краю запалала лісова пожежа. А тут жителі країни-агресора самі влаштували пожежу, коли стріляли сигнальними ракетами в лісі. А чому загорівся завод «Апатит» у Мурманську, поки невідомо. Напевне, спалахнуло через традиційну біду росіян – їх недбалість. А ось ще одна пожежа. Це знову Москва. А це димлять склади в передмісті Білокам'яної. Там знаходились тридцять газових балонів. Пожежники встигли винести лише десять. Решта злетіла в повітря. Картинка нагадала інцидент на пороховому заводі в Тамбові. Попри явні сліди атаки, місцева влада відзвітувала про те, що збила всі безпілотники.
Ніби все збили, і це добре. Головне, щоб ніхто не постраждав.
Дописувачка з Мордору більше вірить брехні влади, ніж власним очам. Губернатор Ростовської області теж розповідав про збиті дрони. Правда, не казав, що збили всі. Тієї ночі безпілотники завітали на Новошахтинський завод нафтопродуктів, металургійне підприємство і військовий аеродром в Приморсько-Ахтарську. А на наступний день дрони повернулись в Краснодарський край і запалили нафтобазу в станиці Ленінградській. І резервуари з пальним в станиці Павловській. Палало до вечора. А у Воронізькій області приховати сліди атак було неможливо, бо через пожежу на складах боєприпасів довелося евакуювати населення.
Добре, що ми живемо в Росії, а не в Америці.
Іронізує коментатор з іменем Володимир. На тижні не залишились без уваги і енергетичні об'єкти Волгоградської області. Це горить нафтобаза в Калачі на Дону, а в Курській області безпілотники долетіли до маслоробного комбіната в місті Суджа. А в Астраханській області дрони завітали до військових частин та ракетного полігону. На Білгородщині вже звикли до сирен і вибухів.
Прикордонні села схожі на фронтові. А місцева влада обіцяє жителям надати візки з водою, лопатами і аптечками, аби ті гасили пожежі самостійно. Адже розраховувати на допомогу рятувальників марно.